В ефірі телеканал L T News. Група з чотирьох підлітків загадковим чином зникла під час перебування у місцевій анімаційній студії Old Cartoon, яка була зачинена ще тридцять років тому. Звіт про зникнення надійшов до поліції міста вранці наступного дня після того, як підлітки відвідали покинуту будівлю. За словами батьків, вони планували відправитись до студії близько дев'ятої вечора. Після цього зв'язок з ними обірвався, їхні телефони не відповідали і додому вони так і не повернулися. Поліція негайно почала розслідування та закликала мешканців міста не наближатися до будівлі. З метою запобігання порушенням у будівлі встановили систему відеоспостереження, а також було відкрито вакансію нічного охоронця. Втім, попри тиждень ретельних обшуків, жодних слідів зниклих підлітків не було знайдено. Поліція запевняє, що розслідування продовжується і звертається до всіх громадян з проханнями надати будь-яку інформацію, яка може допомогти у цій справі. Імена загублених підлітків.
Так, ця штука працює? Не працює. Бляха, що за часи? Жодного дня не пройде без якогось зникнення, викрадення, вбивства чи чогось ще. Ой, боже. Хоча ця... Ай, господи. Ця вакансія охоронця мене зацікавила. Я до цього бачив об'яву в газеті. І... Ну, як сказати, зараз я трохи з грошами не дуже в ладах. Може, дійсно позвонити? Так, давай позвоню.
Вітаємо. Ви дзвоните з приводу роботи охоронця в анімаційній студії.
А, так, хотів би влаштуватись на нічну зміну.
Чудово. Наразі інших заявок немає, тож вас прийнято. Можете приступати до роботи сьогодні вночі з дванадцятої години. Закінчується ваша робота о шостій ранку. Ключі до студії ви знайдете у ящику біля вхідних дверей, а офіс ви знайдете на другому поверсі. Е, я б вам радив взяти з собою ліхтарик. Вітаємо на роботі. Гарного дня.
<clears throat> Це було напрочуд швидко. Ну, добре. Котра зараз година хоч. Ну, мені тут ще чекати, ну, пару годин може. Зараз вже вечоріє. Ах, тому, мабуть, да. Так, ну вже час. Здається, вже котра. Д- да, сьома вже. Думаю, можна йти. Візьму з собою ліхтарик, як вони казали. Ключі, машини ключі. Ай, так, світло вимкнути ще. Це хай.
О, ну все. Так, де вони? Так, так. Не тут. Так. <clears throat> Ось це, мабуть, вона. Паркуюсь десь тут. Ну і махіна. Так, вони сказали, що ключі знаходяться десь в ящику біля входу. Мабуть. Ну. <clears throat> Ні, не піддається. А цей? О! Ключ від студії. Чудово. Повішу його на свої. Так. Ну. О, Боже. О, мій Бог. Скільки вже цьому місцю років? А, тридцять. А це що? Ага, це, мабуть, ті самі камери. А ось вона. Що за... Це... Це, мабуть, ці підлітки. Ну, будівля вже тридцять років зачинена, мало ли хто тут міг бути. Вже якісь сатаністи чи я не знаю. А? О, вже дванадцята. Так, я думаю, це і є мій офіс. А, чорт. Так, закрию, мабуть. Фух. О, свіжає. Так, а ну що тут? Посібник охоронця, о, цікаво. Так. Посібник для нічного охоронця. Lama Town Police Department. Вітаємо вас у вашу першу зміну. Цей посібник допоможе вам не розгубитися на вашому робочому місці та зрозуміти свої обов'язки під час охорони будівлі анімаційної студії Old Cartoon. Ой, Боже. <clears throat> Перш за все, вам варто ознайомитися з обладнанням у вашому офісі. Так, на вашому столі стоять три монітори, кожен з яких підключений до мережі камер відеоспостереження. Так, ну давайте подивимося. Ага. Видно ні чорта. Два коридори. Ага. Йо-моє, це ще що? Театр два? Це схоже по обрисам, це схоже на мій коридор, там де знаходиться мій офіс. От. Да, отам камера. Це, мабуть, воно. Так, ну добре. О, допустимо, знайомився. А, всього у будівлі знаходиться п'ятнадцять-двадцять камер, які розділені по поверхах будівлі. Кожен монітор відповідає за свій поверх, перевір їх роботу перед тим, як починати зміну. Ну, перевірив, допустимо. Тепер, коли вам відомо, як користуватись камерами, ви можете запам'ятати ваші обов'язки на ніч. Перевіряйте камери на наявність порушників, робіть огляд будівлі кожні півтори години, захищайте будівлю від порушників і все. Наше керівництво вважає, що в умовах охорони закинутої будівлі вам не потрібна зброя, бо ви знаходитеся в цілковитій безпеці, особливо зі встановленням... Ні, ну я, звісно, все розумію, но одні лише двері? Ви що, приколюєте? Ой, коротше. Е, особливо зі встановленими системами захисту у вигляді сталевих дверей у вашому офісі. Ну це круто, звісно, якщо на мене якась, блін, не знаю, озброєна банда нападе. Втім, щоб не повторювати інцидент е- цензури S C P, вам буде надана інструкція дій у разі виявлення порушників. Перше, відіграти, відігнати порушників від будівлі. Два, якщо порушники з будівлі в будівлі, вигнати їх з попередженням. Якщо порушення знову зафіксовано, спіймати, приймати до поліції. І в екстремальних випадках, якщо порушник озброєний, закрийте в своєму офісі та чекайте на прибуття поліції. Угу. Поки я це роблю, він там все переламає. Нахрен, класно, буду охоронець. На цьому все, тепер ви знаєте, бла-бла-бла, поліція Найт Сіті. Бажаємо вам гарної ночі. Дякую. Рой Картон Ел Ел Ес. Це ще що? Мабуть, це типу наслідник Old Cartoon. Нотатки. В цьому... Так, стоп, що? Ага. Нотатки. В цьому посібнику нічого не написано про те, що насправді може загрожувати під час роботи тут. Може, копів підкупила Рой Картон, щоб ті зайвий раз не пацякали, що тут насправді відбувається. Я не знаю. Добре, що поліція та компанії чхати на при-, свої примірники, тож я можу тут писати хоч завгодно, хоч усі сторінки обкладені цензурщиною. А мені хочеться.
Власне, привіт, читач. Скоріш за все, поки ти це читаєш, я вже відпрацював свій тиждень, бо я це пишу вже у п'ятницю. Як тільки зараз прозвонить шоста година, я чорт забирай. А, це інший охоронець. Так, камери. Перше питання, яке в тебе може виникнути після перегляду камер, скоріш за все, буде стосуватись третього монітору. А що на третьому моніторі? А, а. Ну, так, перше, що я бачу, це якась дивна махіна ззаду. А, а ці камери навіть не працюють. Ага. Ну добре, <laughs> розповідай, чому вони не працюють. Так. Е, Бла-бла-бла-бла-бла. А, не те. Так от, в вказівнику нагло <clears throat> е, про камери та їх е, кількість. Опустимо той момент, що через темряву на них не видно взагалі ніхрена. Ну, з тим я згоден, я нічого не побачив. Але їх далеко не п'ятнадцять. Не знаю навіщо, але та камера у арт-департаменті була заколочена, хоч там попередньо... Камера. Кімната в арт-департаменті, хоч попередньо там встановили камери. Видно, і те, і те зробила сама поліція. І про це немає жодної згадки, хоча камери там цілком справні. Цікаво інше, судячи з усього, ця нова система камер, встановлена поліцією, підключилася до старих камер, які до цього були в будівлі до закриття у сімдесятих, чи коли там Old Cartoon закрилася. Втім, ці камери несумісні з сучасним обладнанням, тому всі вони показують лише статистичний... Що, що це було? Ні, це другий поверх, а тут перший поверх. Вхід, вхід, здається, чистий. Департамент кафетерія, камера п'ять. Яку... Мене плюшить? Що це в біса таке? Це знаходиться в тому аудіорумі. Що взагалі? Воно живе? Ну, це... А.
Це, здається, схоже на цю штуку. Що за... Що за біса? Так. Може, тут про це щось написано? А, камера. Бастер. О, ти підходимо до... Бачив оту штуку на ланцюгах у старій кімнаті запису аудіо? Ну, бачив. Судячи по зовнішності, це має бути персонаж Бастер з мультика. Так. Так от, мертвий Бастер може... О... Що в біса? Може ожити. Так. Ні, до біса це. До біса, до біса, до біса, до біса. Я повертаю. Пентаграм, якийсь мертвий кіт. Я бляха не знаю. Що за біса? Якого біса? Його голова, вона піднята! Вона дивиться прямо на мене. Якого біса? Якого? Що за біса? О, Господи, він в коридорі. Він не в коридорі. Так, це перший поверх. Це перший поверх, це перший поверх. Спокійно, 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 спокійно. Ні, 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 не спокійно! Де він? Де, де, де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Staircase. Ні, не він, він не тут. Не тут. Він тут. Ні, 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 це мені вважається, це мені вважається, це мені вважається.
Він пішов. Він, він пішов. Він пішов. Він пішов. Пішов. Господи. Господи. Шість годин. Все. Да, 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 все, все, все. До біса звідси. Все. Так, обережно. Чорт забирай, щоб ще хоч раз я повернувся в ту кляту студію. Обережно, баран! Йду додому, звільнюся до біса. Хоча, можливо, ці штуки якось пов'язані зі зникненням тих підлітків. Але чому поліція нічого з цим не робить? З цим... З цим треба розібратися.